Хочете схуднути та не вистачає часу на приготування їжі? Тоді обов'язково зберігайте цей рецепт збалансованого обіду для схуднення. Він готується легко та можна їсти декілька днів. І так, на розігріту сковорідку без олії додаю фарш. Можна брати курячий або індичий. До нього додаю нарізану цибулю, трішки водички, сіль та чорний перець. Спеції можна додавати будь-які за вашим смаком. Коли уже фарш побілів, додаю томати і ще трішки води. Далі переходжу до квасолі. У мене це консервована квасоля червона, без цукру у складі. Я її промиваю добре і відправляю на сковорідку та тушкую ще приблизно під кришкою 7 хвилин. Коли вже усе готово, я додаю натертий зубчик часнику. Перемішую та накладаю у тарілку. Свої пропорції я напишу в описі під відео, а ви можете готувати по своїй нормі БЖВ. Уже перед подачею страви я її поливаю ще оливковою олією та додаю зелень. У мене це свіжа петрушка. Така страва є повноцінним збалансованим прийомом їжі.